Вулик-колода, до якої так і не доходили руки через велику воду. Я ще тут ні разу і не був. Я не знаю, що воно тут. Як воно тут. Він за річкою. Вода була велика, переїхати ніяк не можна було. Можна було, але далеченько. Перший раз попадаю, я не знаю, того року, мабуть, був восени. Нікого тут нема. А ні, вроді є. Нічого сі. Є. Хе. Живуть собі без всяких проблем. І що саме інтересне, летять хрен поймеш куди. Хоч в колоду, в колоду вроді. Близько боюсь підходить, він не високо. Номерок від старої машини. Це батя примутив. О, і шершні живуть разом з ними, я тобі кажу. Я їх раз запінив був. Ось тут шершні живуть всередині. А вон бджоли живуть. Кстати, бджоли взагалі непогано живуть. Але летять якусь щілину там в голові, в льоток слабо чогось. Шершні це, конечно, очень плохо. Така гарна колода. Там якийсь шершень буде. Ну нічого. Природа, що ти зробиш? Іноді треба жити із собаками. Отаке. Летять он десь туди, ось льоток знизу. Льоток не дуже, летять десь там вверху. Ну і слава Богу, хай поки, короче, живуть. Там буде далі видно. Заб'ю бляхами оті дирки, пильцю несуть, бачив тільки що. І шершнями ще поборемось.